Мої вітання, друзі, з вами Nikodym Vusyk і Таня Гнатюк. Ви спитаєте, де Георгій Гнатюк? Сьогодні він не може проводити етер, оскільки має справи. З вами буду я, Nikodym Vusyk і Таня. Цей дует вам подобається більше, наскільки я знаю, тому що Георгій, він такий більш, академічний, дипломатичний, так? Я більш такий, лайтова версія спілкування. Тому я передаю слово Тані Гнатюк.
Привіт. <chuckles>
Привіт. Ні.
Ми будемо ще щось говорити? <chuckles> Я маю ще щось говорити?
Та, ти маєш сказати, яка в нас сьогодні тема.
<chuckles> У нас сьогодні тема, ми говоримо про знайомства, а саме про вибір партнера, як обрати партнера. Тому що, бачу, справи не йдуть, і люди обирають щось, незрозуміло що, потім розчаровуються і не бачать, де роблять ось цю от помилку. Тому ми будемо обговорювати про знайомство, торкнемось сайтів знайомств твоїх улюблених, наскільки я знаю.
Добре, давай. Ну так.
<laughs>
Моїх?
А чиїх? Моїх чи що?
Мене нема на сайті знайомств і не було.
Ну, ти любиш про це ж спілкуватися?
Про сайти знайомств?
Ну так.
Вперше чую.
Як це вперше чую?
Ні, ну я...
А кому ти розповідаєш постійно про сайти знайомств, я на них знайомитися, читаєш аватарки і це всі справи. Це ж ти все робиш.
Ні, трішки вирвано із контексту. Друзі, Таня, мабуть, має на увазі, що я в Тіктоці. До речі, в мене посилання на Тік ток є внизу в описі. Є відео, де я розказую, як і познайомитись, і на сайті, і так далі. Але тут це справа про маркетинг, а не про конкретно. Я її використовую як канал, грубо кажучи. Але я не був на сайті, мене немає, мене не знайдеш ні на якому сайті.
От взяв і виправдався.
Ні, ну це правда, ну мене немає ні
Це правда, надзвичайно правда. <laughs>
в інстаграмі пенсійному вашому, ніде немає, крім Тік ток.
Починаються ці пенсії. <chuckles>
Отож,
Я, до речі, хотіла прочитати коментар один.
поки ти не прочитала, я скажу, що, друзі, внизу є в описі банка до цього відео.
І зараз так.
Банка – це проплата квитка 300 гривень на психологічні вечорниці 2.0, які відбудуться 22 вересня. І після того, як ви проведете оплату, зв'яжіться з нами через соціальні мережі, через Таню Гнатюк інстаграм або через мій тік ток, і ми вас додамо в закриту групу, де ви будете готуватись до, мабуть, найкрутішої події цього року в вашому житті. Правда, Тань?
Отак, дуже крутої.
І якщо у вас немає хлопця, або ви дуже хочете його знайти, то Таня зараз розкаже фішки, секрети
<laughs> Як його знайти, так?
І як його знайти?
Взагалі я планувала розказати, як знайти дівчину, але ми будемо зараз обговорювати в загальному.
А, дівчину? О, вибачай.
Я хочу прочитати один коментар, який я тобі не скинула скрін, ну, в тебе його немає, але я його прочитаю, і стосовно цього і виникла взагалі ця тема.
Sorry, давай дівчину.
Читаю. Значить, я розлучений 7 років. 4 роки взагалі не відчував жодного дискомфорту у тому, що я самотній, навіть не хотілося знайомитися ні з ким. Але в 20-му році я почав знайомитись та спілкуватися з жінками. Але найбільша проблема в тому, що сподобалась жінка, починаю спілкуватися, потім зустрічаюся з нею в реальності, і все, інтерес зникає. І потім знову знайомство, спілкування, зустріч, і так замкнене коло. Я думаю, що зараз багато зрозуміють, про що йде мова. Не можу зрозуміти, чому так відбувається, бо час йде, а я самотній, хоча давно міг бути в стосунках. Я ще боюсь і не хочу створити стосунки, а потім за деякий час сказати жінці, що інтерес зник. І мені не цікаво вже, краще їх і не створювати. <laughs> Що думаєш?
Ну, я думаю, що це, по-перше, добре, що людина таке пише. Добре, що вона ділиться. І хочу сказати, я тільки недавно сказав про закриту групу. У нас в закритій групі теж люди діляться цими своїми переживаннями, проблемами, питаннями.
Емоціями?
Але єдина різниця, що там ми з ними можемо попрацювати, а з цієї сторони хлопець ще навіть не знає, що ми організовуємо найкрутіший клуб в Україні по питанню психології. Так? Це закритий клуб.
По питанню стосунків.
Психології стосунків я маю на увазі, так?
Так.
Ось. І для того, щоби стати хорошим інженером, треба, блін, стати біля інженера, трошки попрацювати, так? Щоб стати там, ну, якийсь навик мати чогось. І мені здається, що попрацювавши з психологами, пропрацювавши певні проблеми, в людини, оце моя думка, ти поправ, може, як спеціаліст, в нього можуть далі повторюватися ці речі. А для того, щоб зацементувати це, йому потрібно оточення, яке з допомогою психолога плюс оточення, це зараз я говорю про наш закритий клуб, в який, до речі, ми не всіх беремо. Тому якщо ви там вже з грошима стоїте, ми не всіх беремо. Це допоможе людині.
Ну, саме так, бо зміна, для того, щоб змінити ставлення чи мислення якесь в тому напрямку, яке буде допомагати покращувати себе і бачити щось заховане, приховане у всьому контекст, то бажано міняти цю обстановку свою і людей, бо вони змінюють нас. Ми бачимо їхні зміни, ми їх взуваємо, одягаємо на себе, розуміємо, що а в нас також так було, і це дуже крута терапія.
Тому важливо змінювати місця, змінювати людей, спостерігати за ними і ділитися також своїми відчуттями. Стосовно цього коментаря, тут все написано. От якщо його от розібрати, людина сама повністю відповіла на свої ж запитання. І важливо, коли ви задаєте ось це запитання про свою проблему, ви вже говорите про неї в тому контексті, що вона не є проблемою. Тобто ви про неї говорите, але внутрішньо ви не піддаєтеся тому, щоб її виняти наружу і подивитися, що в ній є. Тому що от він, наприклад, говорить про те, що я самотній і мені не хотілося знайомства, а потім вже далі він говорить про те, що то я хочу, то я не хочу цих знайомств, то вони мені подобаються, то вони мені не подобаються. Це означає, що є внутрішній конфлікт, що наче я хочу знайомства, і є потреби, які закриваються, так, в цьому є обставини, які є бажання до цього. А інший конфлікт, що я не хочу, і є також причини, чому я не хочу, і вони наче якби обґрунтовані ці причини, не засипай поки що. І важливо ось тут помиритися на цьому етапі. Тобто зрозуміти, да, в мене є проблема, я самотній і я хочу одружитися. Чому я хочу одружитися? Оце дуже тут важливо. І коли ви починаєте знайомитися, це найважливіший аспект до того, як ви вже йдете на побачення. Тому що якщо немає відповіді на це питання, або воно є, тому що вже вік, тому що там я самотній і я хочу біля себе когось, щоб хтось був мене для розвлікухи, або я хочу там дітей, наприклад, так, як в дівчат буває, що мені вже 30 років, мені вже пора, бо хтось десь там щось сказав. Або батьки постійно, не буду говорити, що роблять, і вимагають, що вже де внуки, чому в тебе нікого немає і так далі. Або суспільство в цілому також. І це все на вас ось так висить тягарем, і ви змушені когось шукати. Але насправді ви не змушені когось шукати. Ви маєте бажати розділити своє внутрішнє щастя з кимось. Ну, тобто, от був у мене клієнт на консультаціях, вони живуть зараз з дружиною на відстані. І ми будуємо їм це спілкування, щоб воно було більш коректне, більш приємне, і вони не розлучилися в цей момент, поки вона не приїде на Новий рік. І він розповідає, от я йду, не смійся, і я йду, там, наприклад, на вечорниці, так?
Пробач.
От йду на вечорниці, мені там приємно знаходитися, а її немає поруч.
А я хочу, щоб вона розділила цю емоцію разом зі мною. Ось з таким потрібно заходити в знайомства і для того, щоб знаходити собі партнера. Ось такою позицією, з розділом, а не для того, щоб взяти і, наприклад, приїжджаєте на вечорниці, і ви не хочете розділити з нею свої емоції, а хочете забрати її емоції, що вона отримала на вечорницях, а я в неї заберу. Ну, от якось так це виглядає.
Та. Я перепрошую, я не з вас сміявся, з тих людей, в кого ця історія. Просто я згадав <laughs> інших людей, в кого така сама історія, як ти кажеш, на відстані. Там трішки інша ситуація, там у них вже розлучення, ну, бо вона втікла від нього просто і все.
Мгм.
Але, ну, в цій даній ситуації я не знаю картину, тому я з моєї так згадав і мені посміхнулося. Я ще хочу додати, ти дуже мудро говориш, і, ну, саме тому ти виступаєш на психологічних вечорницях як фронтмен, як людина, яка, ну, скажімо так, може мою персону, мою постать, так, хоч якось доповнити.
Відгукнулося.
<laughs> Розумієш, змістом якимось, хоч це. Так, <laughs>
Змістом, тобто розум <laughs> наповненням.
я сказав таку штуку, що цей хлопчина, який от, ну, не може в стосунки там, боїться, бо пропадає інтерес, це дуже глобальна проблема насправді. І я сказав таку фразу, що ми не всіх беремо в закритий клуб, тому що спочатку ви попадаєте на вечорниці, це обов'язковий пункт. Після того ви маєте можливість потрапити в закритий клуб. Так от, закритий платний клуб – це якщо ви не схильні до навчання, до змін, якщо ви ваші якісь базові цінності, наприклад, у нас в закритому клубі люди пишуть українською мовою, а ви не хочете, вам російською зручніше, наприклад. Так? От такі речі, коли ти не на базовому людському рівні, ти можеш просто не прийти. Не тому, що ти там негарний, чи в тебе вік якийсь різний, так? Чи ти чоловік, чи ти жінка, там нема такого. Так? Є, от якщо нема людських принципів, таких банальних, то ми не попадає. Я правильно говорю, Таня? Я нічого лишнього не наговорив, це я просто з Танею це не узгодив, вона взагалі вперше чує.
Так, правильно. Я зараз навіть асоціацію зроблю зі стосунками, зі знайомством. Це наче ви обираєте партнера, і зараз як і про чоловіка, так і про жінку, тільки по тому, як він виглядає.
Так.
І все. От уявіть, є картиночка, от ви бачите картинку, як виглядає людина. А є ще емоційний стан, є темперамент, є характер, є поведінка, є багато складових якостей, які всунуті в цю картинку.
Так. І коли Таня обирала мене, а я обирав Таню, грубо кажучи, ну ми двоє списалися, я ж запропонував перше відео тоді зняти ще 9 місяців тому. А Таня погодила, тобто кожен обирав, так? Таня могла сказати ні, і моє обирання на тому би завершилось. Але я побачив в Тані цей набір цінностей, він був безумовний. Тобто я вже бачив, що він в неї є, не знаючи її, не знаючи, що вона відпише. І я так підозрюю, що то саме бачила Таня, що цей хлопець херні не зробить. Він якщо робить, то що робить. Вона це чула по голосу, напевно, по відео якимось в Тіктоці, так? І задача...
Ну, провела аналіз, повний аналіз твого профіля.
Так. Так.
<chuckles> І тому це важливо робити до побачення.
<laughs> До побачення.
До речі, <chuckles>
<laughs> До нових зустрічей. <laughs>
до того, як йти на побачення, маю на увазі. Чи воно сходиться, чи ви бачите, що ви бачите там на картинці, що вам там відгукується?
Ти бачила це? Ти бачила цей прикол в Тіктоці, де мужик дзвонить на ресторан? Я хочу замовити столик. До побачення. А, до побачення.
<laughs> Ні, не бачила. Але смішно.
Ось. І, відповідно, в нас з Танею цей навик є. Саме тому я зараз говорю про закритий клуб, вона поняття не має, що я взагалі говорю, але вона махає головою, що вона розуміє, що це щось гарне буде.
Тобі здається, що я не маю поняття, я розумію, про що йде мова.
Так.
<chuckles>
Коли я робив перші вечорниці, я кажу, ми збираємо народ. Таня така, 25-го ти? Я сам дату прийду, я все, все, все. Тобто є речі, коли ви в одному пориві, в нас у вас одні цінності, то воно, в принципі, йде класно, швидко, прикольно.
Йде так.
І якщо ви думаєте, що ви включили це відео, і зараз там при плюс-мінус за 30 хвилин вам інструкцію дадуть, як знайти собі там, кого ми у нас сьогодні шукаємо, я забув.
Дівчину, дружину, <chuckles> чоловіка.
Дівчину, дружину, я вас розчарую. Скоріш за все, ви це відео дивитесь неуважно. Ви це відео дивитесь, вам ще дзвонять паралельно. А коли ви на вечорницях, вам ніхто не дзвонить. Плюс деколи я роблю встряску. Алло, всі, хто в шортах, ви чо в шортах? І ви такі: розумієте? І до вас більше доходить. До кого не дійшло до вечорницях, є закритий клуб. Ви заходите, і з вами працює Таня. Деколи я можу роздавати пілюлі. От як, наприклад, у мене вчора мені куратор Аня розказує, що вона дзвонить клієнтам, запрошує на вечорниці, і там особливо хлопчачі оці от панти я обожнюю. А що я маю давати ім'я, прізвище і телефон? Ну, дійсно, а як ми тебе маємо ідентифікувати?
Ну, то реально, напевно, чуваки думають, що ми кредит на їхнє ім'я будемо брати. Я не хочу розчаровувати певних персонажів, але судячи по одягу деяких, то там не дадуть кредит.
Я думаю, що причина зовсім в іншому, в обставинах, які в нас складаються, і тому є ось такий острах, скажімо так.
Так от, це означає, що людина не в темі. Так? Що вона не до кінця пропрацьована з собою, що вона балансує. Це її чи це не її. Бо коли...
Ну, знову ж таки, повертаємося до внутрішнього конфлікту.
Так.
Внутрішніх конфліктів не має бути. Тобто, що це таке внутрішній конфлікт? Я хочу йти на побачення, так, і придумуються причини, чому я хочу йти на побачення. І друга сторона, я не піду на побачення, і причини, чому я не піду на побачення. Оце є внутрішній конфлікт. На прикладі, наприклад, побачень. Але воно обширне, воно на всі теми, на всі сфери. Але це потрібно зрозуміти і його пропрацьовувати. А пропрацьовувати це побачити, що він існує. І якщо він існує, піднімати дупцю свою <laughs> і йти на вечорниці.
Ну так.
Тому що там ми будемо розбирати ось якраз внутрішні конфлікти, будемо розбирати аб'юзерів, будемо розбирати поведінку, я дам схему навіть, схему, послідовну схему, як відстоювати свою позицію, як побудувати свої кордони особисті.
Так, але я собі уявив, типа, реально вечорниці 22, от, типа, от зараз людина чує, я буду розказувати, і там раз, два, три, чотири. А реально, по факту, я стою, співаю «Червону руту», знаєш. <laughs> Ну, це просто живий вечорниці, це живий ефір, а от закритий клуб, який іде місяць,
Тому що то шоу.
це шоу, так.
Шоу.
А от закритий клуб, це воно триває місяць після вечорниць. Тобто ми з вами зустрічаємося кожного тижня в закритому форматі і працюємо. До речі, хто хотів би попасти в нашу спільноту, пишіть коментарі. Ми будемо приймати заявки. Беремо не всіх. Ідемо далі.
Так. Більше ми не будемо нічого говорити.
Ми не будемо нічого говорити.
<laughs> Ми не будемо нічого говорити.
Друзі,
Я сказала про якості, важливі моменти, що в спілкуванні ви маєте дізнаватися чим більше ось цього, всіх якостей. Ви маєте дізнаватися, мені хтось подзвонив просто в цей момент. Ви маєте дізнаватись не тільки про зовнішнє, не тільки про уподобання сексуальні, якісь сексуального характеру. Ви ж не живете тільки з лялькою, так, чи тільки з кеном. Ви живете з особистістю, і в цю особистість багато що входить. І, звичайно, ви будете ходити на побачення, і бажано ходити на побачення, подобається вам потім чи не подобається, але після цього проводити аналіз.
Знаєш, я не розумію чоловіків.
цього побачення.
Наша спільнота, вона більш жіноча, тому що, ну, я як фронтмен даного проекту, я хлопець, відповідно, жінки, вони першочергово так підписуються. Чоловіки є, але їх менше. І будь я на їх місці, тобто хтось інший на моєму, а я на їх місці, і мені потрібна була б людина, як однодумець, дівчина, чи просто якась компанія, я би неодмінно був там. Тому що купа дівчат, ціла купа, які хороші, добрі, сидять, половина з них без чоловіків, без хлопців. І думають, де знайти нормального хлопця, який просто нормальний. І тут от якраз оцей, про кого ти говориш коментаря, і тут він сидить. І вони такі, ой, ви вперше? Сама дівчина йому скаже, гарна, гарна. Він такий, вперше. А ви не підскажете, а на яку годину ресторан, бо я щось не почула. А ви підете? Він такий, піду. А ви підете? Піду. Розумієш, от в таких речах, не факт, що вони одружаться, що вони будуть разом, але от в таких речах в нього появляється впевненість. Він прийшов, щось послухав.
Прокачується навик спілкування. Це основний фактор, який буде впливати на те, чи будете ви з людиною, чи не будете ви з людиною. Навіть якщо ви не будете, ви можете, якісь інші бізнес-ідеї у вас з'являться. Ну, тобто це спілкування може переростати в щось інше, за допомогою якого, можливо, ви і знайдете ту чи того, <laughs> з яким ви розділите своє життя. І основна така ще є причина стосовно знайомств – це страхи.
Угу.
Якщо йти зі страхом, направленим на те, що знову це не то, не то пальто, вона знову не така, я знову помилився і тому подібні речі, ви таким чином не направите себе на позитивний аспект цього побачення. Тобто ви маєте навіть в самому поганому побаченні, в самому такому ідіотському, дебільному, неадекватному, побачити користь для себе. І коли ви будете бачити користь в поганому, ви в наступному побаченні вже будете, вибір в переписці буде інакше виглядати, тому що ви пройдете ось цей етап. Але це ні в якому разі, ні, я не буду, значить тоді я буду сам, або сама буду. Це якраз таки ви відходите, ви не хочете окунутися в ту проблему і вирішити її там, а ви тікаєте від неї. Оце закрившись, щоб що, значить я буду сама. Якщо нема, значить я буду сама.
Так.
Ви вже є сама.
Так.
Вже.
Так, і тут ще такий нюанс.
Один, що людина, яка хоче, вона ніколи не має якихось переконань. Ну, наприклад, таких прям дуже-дуже переконань. От зараз поясню. У мене приходять в коментарі хлопці, які називають дівчат всіма найгіршими словами, які тільки можна. Це такі, вони одні й ті самі хлопці.
Які придумали. <chuckles> Угу.
Розведенка, діти, це не діти, це прицеп. І от вони приходять. І сьогодні <clears throat> до тої колегії шановної доєднався нормальний мужик такий з вусами і пише мені зранку коментар. Може, досить вже ображати чоловіків? І я так подивився, такий, ну нормально ж написав, ну реально. Відсутність причинно-наслідкових зв'язків у вашій голові породжують ось ці нюанси з проблеми в стосунках. І не тільки в стосунках. Тобто чувак не зрозумів, що моя образа чоловікам у відео – це відповідь на те, що вони, це ж видно в коментарі, коли вони їх називають старуха, там ще щось. І я їм на то зі стьобом відповідаю. Тобто він не зайшов на коментар цього чувака і не назвав ти піндос, не знаєш, ти ображаєш жінок. Ну хоча б навіть культурно би якось написав. Він не допер до цього. Зато він образився, обурився, але культурно, там такий великий коментар, але дуже культурний. Ну тобто, якщо у вас причинно-наслідкові зв'язки відсутні, то ви будете ходити і думати, що це в мене, мені вони переподобаються.
Відсутні? Угу.
От подобаються, я йду на побачення з 20-го року, а тепер переподобаються мені. Ну так тому, що ти не розумієш наступні речі. Що Таня там, де хуйово, не буде. Вона буде там, де добре. Раз вона тут тусується зі мною, значить добре. Це я підказую приклад причинно-наслідкових зв'язків. Раз там, де я, це там, де добре, бо ви дивитесь по Тані, що Таня, чи той нахлібник, вона на безкоштовних крохах не буде.
<laughs>
А я кажу, що там є внизу банка на щось, і то можна дізнатися в телеграмі, подивитися фотки, що це за спільнота, що, куди, як. Ти заходиш туди, дивишся, да, ні, ну принаймні там 300 гривень можеш в онлайні посидіти, подивитись вечорниці. Ну що тут такого 300 гривень в онлайні посидіти на вечорницях, правильно? В онлайні, дома, на своєму пропуканому дивані.
Правильно.
Ну що тут такого? Тому, друзі, якщо ви зараз дивитесь, ви нічим не ризикуєте. Переходьте в банку, пересилайте 300 гривень, це є квиток навіть на онлайн, не обов'язково офлайн. Вас додадуть в закриту групу, ну, наш куратор додасть закриту групу, Познайомитись з нашою спільнотою і побачити, що таке справжній рівень подачі закритий. Бо це в нас відкритий, ми тут як друзі спілкуємося, є ще закритий. Я нормально розказав причинно-наслідкові зв'язки?
Так, нормально, а я ще буду про них говорити на психологічних вечорницях. <laughs> Так.
22 вересня. Тому, любі друзі, дякуємо вам за те, що ви з нами. Лайк, підписка, 300 гривень банку поповняємо, додаємося в закриту групу. Побачимось, па-па.
Па-па.